Неслухняне мишеня. Жило собі мишеня. Не так, щоб зовсім маленьке, хоча ще всюди бігало за мамою та годувалося з того, що йому приносила мама. Мама навчала малюка бути обережним, кого слід остерігатися, а також слухатися матусиних порад. Часто чуло мишеня розповіді про кішку, яка вона небезпечна. Щоправда, жодного разу ще не бачило її. Одного разу мишеня прокинулося дуже рано. Навіть матуся мишка ще спала. Вибігло мале з нірки та давай пищати, стрибати та бігати усюди. Аж ось і сусід старий, дід Пацюк. Прокинувся від такого шуму та й каже: "Це хто такий гармидер учинив зранку?" – позіхнув Пацюк. "Як тільки тебе матуся самого відпустила?" "А я сам собі хазяїн, і матуся мене не навчає, що та як робити, а якщо треба, то я ще її навчу. І взагалі." "Хвалько", – посміхнувся вуса дід. "Ну, добре, шибенику. Ти тут тільки обережніше, бо всякі звірі бувають. От кішка, наприклад, почує твою пискотню, прибіжить та з'їсть. Малий ти ще, краще біжи до матусі та слухайся її." "А що мені кішка? Я і сам її з'їм." Дід не почув останні слова мишеня, старий трохи не дочував. Він ще раз позіхнув та поліз до себе в нору. А мишеня залишилось тішитись саме. Проте дідові слова про кішку запали на думку малечі. І хто така ця кішка, яка вона, велика чи мала, чи є в неї хвіст, а вуха, які в неї лапи, чи може стрибати так само високо, як і я, розмірковувало мишенятко. Няв, щось тут гарненько пахне мишами. О, яке маленьке симпатичне мишеня! Мурр, почуло мишеня з-за кущів. Чомусь серденько малечі стрімко застукотіло. І хоча голос був дуже м'яким та приємним, захотілося покликати матусю та чим швидше бігти і шукати її. Няв, ти тут так гарно бавишся, малюк, тільки самому гратися не дуже цікаво. А давай разом бавитися будемо. Дивись, яка я пухнаста та приємна. Ось, наприклад, можна з мене як з гірки кататися. Залізай на спину, а я хвостик ще постелю, відштовхуйся та з'їжджай. Буде нам така розвага. Мишеня трохи заспокоїлось, проте ще не вирішило, залізати на кішку чи ні.
А ти хто такий за звір? Спитала мишеня. Я Мурочка, так і називай. Мишеня зраділо, що звір не кішка, а Мурочка. А кішку знаєш? Знаю, чому ж ні? Мені з нею не можна бавитись. Добре, що ти не кішка. Кішка посміхнулась. Мур. То ти лізеш чи ні? Може, я піду знайду собі іншу компанію для розваг. Мишеня стрепенулося. Стривай, я вже йду. Раптом згадались дідові слова. Слухайся, матусю. Ой, вибач, я нічого не сказав мамі, вона не знає, де я. Можливо, вона розгубилася та переживає за мною. Піду спочатку її попереджу, а ти тут почекай. А якщо кішка прийде, то тікай мерщій, а то тебе з'їсть. Не чекаючи на відповідь, мишеня щосили дременуло до рідної нірки. Матусю, ще з дверей запищала мишеня, пусти мене з Мурочкою погратись на дворі. Вона спинку підставить, ще й хвостика постелить, а я з нею як з гірки кататимусь. Матуся завмерла. Маленький, ти питаєшся дозволу погратися з Мурочкою? Хочу, щоб ти знав. Мурочка – це ім'я кішки, вона може тебе з'їсти. А от за те, що спитав спочатку, молодець, сам себе врятував. Добре, що ти все-таки вирішив слухати маму. Просто в тебе ще немає стільки досвіду, як у дорослих. Нічого, підростеш, навчишся, а я допоможу. Ну а поки що, любенький, сідай снідати. Матусю, рідненька, притиснулась до мами мишеня, я тебе дуже-дуже люблю. Я відтепер буду прислухатися до твоїх порад. Ось так зустріч з кішкою допомогла стати слухняним мишенятком. Що ж, дітки, яким було мишеня? А що ж з ним могло статися, якщо б він не послухав маму? А ви слухаєте своїх матусь? Тож запам'ятайте, щоб з вами не сталося ніякої біди, завжди слухайте своїх матусь.